Шановні і дорогі першокурсники, щиро вітаю вас із початком навчального року, із тим, що ви починаєте його у стінах славетного Київського національного університету імені Тараса Шевченка, студентами якого ви стали у цьому році, студентами Інституту філології. Позаду шкільні роки, позаду вступна кампанія складна, яку витримали із честю, витримали конкурс і стали студентами. На жаль, вашому поколінню судилося навчатися у роки війни. Під завивання сирен, під гуркіт снарядів і ракет. Пам'ятаємо тих, хто захищає наше мирне небо, звільняє нашу землю від окупанта. Інститут філології відомий всьому світу насамперед своєю унікальністю. Саме тим, що тут вивчається більше 30 мов, і в світових рейтингах ми декілька років тому були найкращими від України. Ми пишаємося своїми випускниками. Нещодавно наш інститут відзначив 20-річчя, і нам було чим пишатися. Більше 20 тисяч спеціалістів, бакалаврів, магістрів підготував Інститут філології Київського національного університету за цей час. Маємо сьогодні і згадати про тих, хто захищав, хто захищає нас. І, на жаль, ми маємо і втрати серед своїх колег, серед своїх студентів, тому що чимало і випускників наших, і студентів нинішніх пішли на захист України, виборюючи незалежність. Маємо втрати, непоправні втрати, тому що студенти віддали найдорожче, що в них було – життя. Згадаймо поіменно Святослава Горбенка, японістка, Ігоря Воєводіна, японіста, студента, Дениса Антипова, викладача корейської мови, Володимира Мукана, випускника нашого інституту, філолога, україніста, Андрія Лісяка, германіста, студента німецької філології. Вони відійшли навічно, але навічно і збережуться в нашій пам'яті. Коли ви прийдете, зайдете в наш корпус, у жовтий корпус на бульварі Тараса Шевченка, ви побачите стенди, які вам нагадають, що за вікном війна. Про це кричать стенди, на яких зранений наш жовтий корпус із вибитими вікнами, пораненими стінами, вибитими поламаними дверима, стелею. І також нагадають вам і стенди про наших героїв, які загинули у великій священній війні за незалежність України. Тому, хоч ви навчатиметесь і дистанційно, і з дотриманням певних технологій дистанційного зв'язку, але ви завжди матимете змогу завітати до жовтого корпусу на бульвар Тараса Шевченка, зайти в аудиторії, де навчатимуться ваші старші колеги. І сподіваємося, що незабаром і ви повернетесь сюди, в аудиторії, і ми зустрінемо вас належно, і викладачі чекатимуть вас на лекціях. Я вам бажаю вдалого старту, відмінних успіхів в екзаменаційних і залікових сесіях. Бажаю вам здоров'я, щастя, кохання, мирного неба і, найголовніше, перемоги у війні. Слава Україні! Героям слава!